Інколи хочу забути про все, те, що боліло та досі болить. З вечора в ліжку лягаю пусте. Час уві сні непомітно летить. Зранку прокинусь, згадаю я знов всі негаразди в моєму житті. Тільки у серці ще тліє любов, в сонячних промінях, навіть в смітті. Я посміхаюсь скрізь силу, але якось невдало, а треба йти. Через не можу, та відчуття зле, випити б каву, сховати хрести, дихати рівно, чіпляясь за мить. Рішення вірне нарешті знайти, вкупу зібратись та вдачу зловить, з гідністю долю свою пронести. Інколи я забуваю про біль, бо відпускає на деякий час. Як я чекаю тих бажаних хвиль, доля дає свій ласкавий наказ. Я сподіваюсь та вірю, однак, в те, що любов переможе завжди, та заблукалого щастя літак все ж віднесе від сумлінь та біди.